Тримайте факти, що Землі шість тисяч років. Недавні дослідження підтвердили, що спільний предок усього людського роду, мітохондріальна Єва, жила приблизно шість тисяч п'ятсот років тому, але не двісті тисяч років, як стверджувалось раніше. Переглянутий молекулярний годинник показує інтенсивність мутацій в мітохондріях людини. Біблійна шкала часу вірна, а еволюція помилкова. Землі не мільйони років. Вік найстаріших живих організмів планети налічує чотири тисячі триста років. Гігантські секвої стоять з часів всесвітньої водної катастрофи, що сталася чотири тисячі триста п'ятдесят років тому. Вік найбільш старих дерев в світі налічує лише тисячі, а не десятки тисяч років. Навіть мільйони і навіть десятки тисяч років нафта та газ не могли б утриматися в товщі земної кори під тиском в тисячу триста атмосфер. Науково доведено, що каміння над нафтою можуть зберігати тиск не більше десяти тисяч років. Потім вони почнуть розколюватися, але каміння досі цілі, тому що земля молода. Кількості солі в океані, принесеної щороку від дощів, усього на шість тисяч років. Якщо землі мільярди років, то де вся сіль? Дослідження річкових дельт великих річок світу показують їх недавнє утворення з часів потопу. Наприклад, річка Міссісіпі приносить вісімдесят тисяч тонн ґрунту за годину до дельти Мексиканської затоки, але вона не заповнена брудом. Річці та, відповідно, землі не мільйони років. Також біля гирл всіх великих річок світу бруду стільки, скільки б накопичилося за чотири тисячі п'ятсот років. Історія надто коротка. Найстаріші зі знайдених документів датуються три тисячі п'ятисотим роком до Різдва Христового. Усі записи свідчать про високорозвинені цивілізації. Homo sapiens не існував протягом ста дев'яноста тисяч років. Людина з'явилася шість тисяч років тому, і саме з цієї причини ми маємо датування розвитку писемності близько п'яти тисяч років тому. Підписуйтеся на канал Салтаненко, щоб знати істину. Якщо у вас немає церкви, напишіть мені. Хай Господь благословить вас.